Сьогодні у нас дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед нами сорт яблук чеської селекції. Дуже врожайний, сорт промисловий під назвою Чемпіон. Плоди цього сорту доволі великі, якщо загрузка на дереві не дуже велика. Яблуко має такий штриховатий рум'янець. Там, де затінок, яблуко таке зеленувато-жовте. Воно, виходить, двокольорове. Якщо багато сонця і сорт цей вирощувати на підщепі низькорослій М дев'ять, цей сорт буде повністю червоний. Яблучки дуже гарні. Цей сорт є промисловий в Європі і так само в нас в Україні. Якщо загрузка дуже велика, калібр плодів буде дрібнуватий. Якщо залишити менше плодів і пронормувати, плоди дуже гарної якості. Збір плодів цього сорту в центральній Україні кінець вересня, початок жовтня. В мене не було часу проводити збір врожаю яблук в цьому році, то трохи я перетримав його на дереві, але нічого. Ми все одно його будемо куштувати. Получається жовтень, листопад. Це самі смачні показники у цього сорту. Ось отака загрузка, дерево все в яблуках. Там, де сонця менше попадає, воно таке рябувате, сірувате. А де сонця багато, воно йде червоного кольору. По болячкам цей сорт, в принципі, більш-менш стійкий, не дуже вражається хворобами, але все одно, ну, можна і обробити пару разів. По-любому від шкідників треба проводити обробки, можна додати від хвороб. Так, для профілактики. Але цей сорт доволі стійкий до основних грибкових захворювань. Якщо е, не обробляти препаратами кальцію, може бути підкожна плямистість. Ой. Сорт в холодильниках зберігається це до самої весни. Якщо у підвалі, то в мене, ну, до Нового року. Саме краще його споживати, ну, мені подобається цей сорт, це жовтень, листопад до грудня. Ось такі плоди. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Це дерево привите на підщепу М М сто шість. Робив нормування, і за того плоди, ну, грамів, напевно, по триста плюс. Деякі, напевно, до чотирьохсот.
Якщо залишити оце так, як воно квітло весною, то не було б видно листя, одні яблука, і вони були б десь грамів по сто п'ятдесят, ну, можливо, по сто вісімдесят. Так що такі справи. Сорт врожайний, немає періодичності. Кожен рік, навіть на середньорослій підщепі, я маю такий гарний врожай чудових яблук. Сьогодні у нас друге листопаду. Яблуко чемпіон після дозрівання в звичайному підвалі має такий фантастичний вигляд. Давайте побачимо, яка вага. Яблука доволі крупні, такі як гарбузяки, по чотириста грамів. Ось. Це є крупноплідний сорт, який може тягнути і врожай, і вагу. Ну, вага, бачите, триста сімдесят, триста вісімдесят. Ось оце саме велике, це коло п'ятисот грамів. чотириста дев'яносто сім. Яблуко доволі крупноплідне. Так. чотириста двадцять дев'ять. Так, ну давайте його розріжемо. Сорт є промисловий. Його полюбляють як в супермаркетах купувати, так і на ринку. Він користується дуже сильно попитом. Давайте розріжемо яблуко. Сама м'якоть не є е, така тверда, вона є середньощільна і дуже соковита. Дивіться, по соку. Оце трошки натискаю, бачите? Воно ну прям дуже соковите. Давайте зараз по цукру. Який вміст цукрів у яблука? Ага, показує шістнадцять. Непогано. Так, пробуємо на смак. М-м. Дуже приємний, збалансований смак, багато соку, м'якоть середньощільна, така не тверда, трохи рихлувата, але дуже-дуже соковита. М-м. Оце яблуко в цьому сезоні на зараз вже повністю стигле. Я не знаю, скільки воно буде зберігатися в мене в цьому сезоні, бо, можливо, я його трохи перетримав на дереві. Але зараз його їсти саме-саме те задоволення. М-м.
Яблуко в основному солодке, кислинки я практично не чую. Приємний дуже присмак яблука і, напевно, трохи цукерок або квітковий якийсь присмак. Невеличкий, він не дуже виражений, але він присутній. Гарний сорт. Якщо зберігати в холодильниках, він зберігається дуже гарно до кінця зими, бо його продають, бачу, в супермаркетах і в січні, і в лютому, навіть в березні він ще є. Напевно, привозять або з Польщі, або наші яблука, не знаю. Ну то з холодильників. В звичайному підвальному приміщенні воно зберігатися буде максимум до нового року. Ну, в цілому яблуко суперове, є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Я буду приймати замовлення з десятого грудня, відправляти до лютого, це якщо зимово-весняний період. Якщо на літню окуліровку, це звертайтесь з двадцятого липня по двадцяте серпня буду відправляти. Пишіть тільки у Viber, по телефону розмовляти можливості нема, бо дуже багато роботи в саду. Все роблю один, можливості балакати зовсім немає. Тільки через Viber. Як буде час, я зразу вам відпишусь. Ну, в цілому, таке невеличке відео. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал вподобайкою. Так, всім гарного дня, до побачення.